Бащенко Борис Борисович народився 1 жовтня 1973 року в селі Бендюгівка. Навчався в Мирівській середній школі. Після закінчення школи здобув професію зварювальника в місті Києві. Потім армія. Відслуживши строкову службу, працював у колгоспі «Дружба» села Мирівка трактористом. Борис одружився і в 1999 році виїхав на постійне місце проживання в село Стави. Працював комунальником в Обухівській міській раді. Звичайна біографія простого трудівника, одного з тисяч і тисяч тих, хто нині зі зброєю в руках стоїть в обороні рідної землі. Борис Бащенко був призваний до лав Збройних сил України 7 липня 2023 року другим відділом Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Служив Борис навідником другого відділення першого взводу першої роти першого механізованого батальйону військової частини А4773. У складі цього підрозділу він і нищив ворога. Бориса Бащенка не стало 19 жовтня 2023 року під час виконання військового обов'язку при захисті Батьківщини. Героєві було 50 років. Поховали Бориса Бащенка з військовими почестями в селі Стави. Ненависна і клята війна з росіянами забирає найкращих, вірних захисників та захисниць українського народу. Борис Бащенко – справжній патріот українського народу, який виконував священний обов'язок перед Україною. Вічна та світла пам'ять герою. Доки живемо, маємо берегти добру пам'ять про Бориса Бащенка та всіх, хто віддав життя за нашу перемогу. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!